Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Це наш другий сезон, де ми міняємо формат на більш короткий і обговорюємо одну тему у випуску. Сьогодні у нас надзвичайно гаряча холіварна тема, але спочатку я представлю нашого гостя. У нас в гостях Дмитро Овдійчук, професійний вегетаріанський кухар і вже 9 років вегетаріанець. Дмитро, привіт!
Привіт, привіт.
Сьогодні ми з Дмитром поговоримо про тему вегетаріанства у стосунках. А саме, що робити тим, у кого партнер продовжує їсти м'ясо. Чи можна змиритися з такою ситуацією і як пережити цей етап, цей процес максимально бережно до себе і до свого партнера. Дмитре, розкажи, будь ласка, трохи більше про себе і про свою позицію щодо вегетаріанства.
Вегетаріанець я вже 9 років, тобто з 19 років. Один з вечорів задумався просто собі, провів якби логічний ланцюг, як від живої тварини в мене на тарілці з'являється м'ясо. Хочу сказати, що смак м'яса я завжди любив, був таким заядлим м'ясоїдом, але завжди мене дуже багато тварин оточувало, тому якби подумавши про це більш якби осознанно, то не захотів їсти м'ясо, тому що тварин я люблю.
Давай тепер розкажемо про те, у кого яка ситуація в стосунках. Значить, у мене є чоловік і син, я заміжня вже 7 років і перейшла на вегетаріанство один рік назад. Мій чоловік і син продовжують їсти м'ясо, рибу, вони їдять все, вони це дуже люблять. І чоловік каже, що ніколи він не перестане їсти м'ясо, що мені доводиться якби цей факт прийняти. І коли я перейшла на вегетаріанство, це відбулося таємно. Тобто я ще сама не знала, чи з цього щось вдасться. Я так відчула і захотіла спробувати. І 2 тижні я просто не їла м'ясо і рибу. І ніхто цього не помітив вдома. <laughs> Аж поки я не сказала, не призналася чоловіку, що я тепер вегетаріанка і планую продовжувати. Я не знаю, як це буде. Але його реакція була дуже бурхлива, негативна, він засмутився реально. Через те, що я виходжу якби зі спільної групи, починаю бути менш приналежна до наших традицій, і такий quality time, який ми раніше мали разом, і він був у вигляді піти в ресторан поїсти шашлик, або там якусь шаурму разом поїсти під кіно. Це був такий приємний час разом. І він вважав, що я, значить, себе вилучаю, і в нас його більше не буде, і для нього це було реально дуже боляче, я знаю про це, і я йому дуже вдячна за те, що через 2 тижні приблизно він відпустив цю ситуацію і дозволив мені харчуватися так, як я хочу. Він перестав якось це коментувати, мене вмовляти, намагатися на це повпливати.
І з часом він навіть почав мене підтримувати. Ну, так як він це бачить, він підтримав цей вегетаріанський подкаст і дуже мені допомагав. Так що я йому дуже вдячна, знаю, що він буде дивитись. Степане, я тебе люблю, дякую тобі. Дмитре, а як у тебе?
Скажу так, що якщо ми про стосунки говоримо, взагалі про відносини, теж цікава ситуація була з родиною, бо я дуже раптово собі вирішив стати, і всі на початку не вірили, але вони трохи призвичайні до таких моїх ідей, що щось робити так, як не роблять всі, тому дуже швидко собі якби змирились теж також з тим, тим більше, що якби я ні від кого нічого не вимагав собі сам, якщо треба було, готував. Тобто в 19 років вже людина собі сама може приготувати поїсти, якщо не робите мені з м'ясом, я піду десь поїм без м'яса, так? Так що перший час ніхто не приймав, думали, що я якусь секту вступив, а потім змирилися. А з відносинами як дівчина, мене вже 4 роки як наречена є, і теж вона на початку собі переживала, що не буде знати, чим мене годувати, але якби я ні від кого нічого не вимагаю, тобто в мене є якісь принципи, тобто якщо ми йдемо до ресторану, я не замовлю м'ясної їжі, навіть якщо хтось мене там попросить десь на кухні, тобто як я кухарем працюю, приготувати щось, підігріти м'ясне, я цього ні для кого не зроблю. Тобто всі знають мою позицію, і в будь-якій ситуації я цього не зроблю, тому що якби для мене це чиєсь життя. Тобто я не в сенсі життя цієї тварини, що так зараз на сковорідці переді мною. Тому якби я не хочу в цьому бути залученим, але також не вимагаю якби мати світогляд мій від інших людей.
Виходить, що ти познайомився з дівчиною, уже будучи вегетаріанцем. Розкажи, чи шукав ти собі спеціально вегетаріанку, чи намагався, ну, чи був такий важливий критерій?
Так.
Тому що якщо ти ще на стосунках і шукаєш нові, то, можливо, ти можеш спеціально знайти уже такого ж зі спільним раціоном.
Ні, спеціально не шукав. Взагалі, ну, наприклад, батьки ми також не вибираємо, батьки ми не м'ясоїди, тобто дітей ми не вибираємо, якої статі вони будуть родитись. Так само і з коханою людиною, тобто ти не можеш собі вибрати, от кохана людина має бути така, ти просто по факту її кохаєш. Тобто я собі шукав кохану людину, а якою вже вона є, тобто зі всіма плюсами, мінусів для мене немає. А приймаю її такою, якою є.
Це дуже класно.
І думаю, що з часом, можливо, вона також перестане їсти м'ясо, але от цього від неї не очікую. Вона також до мене спокійно відноситься, якби не маємо конфлікту в інтересів.
Я дякую за те, що ми обговорюємо цю тему ще й з жіночої, і з чоловічої позиції, тому що я недавно дивилася подкаст організації «Кожна тварина», у них теж дуже цікавий подкаст, є веганський саме, і вони там 4 дівчини ведучі, і у всіх партнери теж вегани. І от Ми з тобою розмовляємо про тему, яка, ну, складніша, я вважаю, бо це складніше. Я читала на Reddit недавно таку тему обговорення, було дуже багато там коментарів про те, чи можуть довго тривати стосунки вегетаріанця і м'ясоїда. І, на жаль, більшість коментарів була невтішна. Вони казали про те, що якийсь час це може потривати, ти будеш деякий час це терпіти, але глибинні цінності, так, тому що вживання м'яса – це не просто про раціон і смакові вподобання, це про цінності, і вони відрізняються, тому, значить, що, скоріше за все, такі пари будуть розпадатися, на жаль, вони вважали. Але там було два таких дуже цікавих коментарі, які написали люди, які вже по 30 років у стосунках. Вони вже життя разом прожили, у них дітей багато, і вони так все життя жили, що один був вегетаріанець, а другий м'ясоїд. І вони ділилися своїм досвідом про те, що, наприклад, ми випрацювали в парі такі звички, що якщо дружина тільки що поїла м'ясо, вона не підходить і не цілує мене, бо мені неприємно. Або якщо хтось один готує спільну вечерю, то вона буде така, щоб другий міг їсти, значить вегетаріанська без м'яса. І вони кажуть, що життя в парі – це завжди про компроміси, це про те, щоб іти на зустріч, так що вони якби підтримували читачів про те, що нам це вдалося протягом цілого життя, і це можливо. Що ти думаєш про це?
Хотів би сказати на рахунок коментарів. Взагалі, якщо ми зайдемо, почитаємо якісь коментарі, вони загалом завжди будуть якісь невтішні. Тому коментувати це якби не жити реальне життя, тому теж важливо на це звернути увагу. А на рахунок, чи це можливо, ми постійно знаходимо якийсь компроміс. Тобто, наприклад, якщо треба щось приготувати, моя жінка м'ясоїд, то вона для себе сама приготує. Але якщо ми хочемо для спільну вечерю зробити, разом час провести, і хтось має з нас готувати, то ми просто споримо на раз, два, три, на камінь, ножниці, папір, і хто виграє, той миє посуд, а хто програє, той готує. І завжди якби готуємо на спільну то вегетаріанську вечерю чи там сніданок. І так само, якщо в ресторан йдемо, якщо вона щось хоче з'їсти, ну це моє єдине вимагання. Вона сама собі замовить м'ясне щось, і це дуже рідко буває. Якщо щось вегетаріанське, бо вегетаріанської їжі дуже багато, якби це 80%, це якщо задуматись, то вже замовляю я, і вона собі будь-що може вибрати, багато чого смачного є. Тобто для нас це якби цей компроміс це не проблема. Ми навіть не задумуємося, більше як в гру це перетворюємо.
Я розкажу про нас. У нас 95% того, що готується в сім'ї, це готую я.
Угу.
Мій чоловік дуже рідко щось готує. І я продовжую готувати м'ясо, рибу. Мені неприємно торкатися, мені боляче іноді. У мене було навіть, що мені снилося, свиня мені снилася, і це, Це я вже не можу просто так зробити котлети, як я це робила колись.
Мгм.
І я вважаю, до речі, що я завжди відчувала от на дотик таку неприємність, просто не звертала уваги. Може, це хтось подивиться і теж зверне увагу щодо своїх відчуттів, коли ви м'ясо торкаєтесь, бачите його, теж працює. І я, звичайно, що стала менше це робити. Я рідше готую м'ясо, тепер воно не кожен день. Тепер м'ясна страва я роблю там один раз на тиждень, і чоловік з дитиною можуть їсти її 2 дні, наприклад, і один раз на тиждень я рибу приготую. Сама я цього не вживаю, але для них готую, і я ще не придумала, як зробити так, щоб їм було комфортно, і в той же час мені було комфортно не робити цього. Може, хтось із слухачів мав схожу ситуацію, то напишіть, будь ласка, що ви би тут порадили. Давай зараз пограємо в таку гру «Так, ні». Я буду називати якесь твердження, і ми будемо на 1, 2, 3 показувати листочок так чи ні. Добре?
Так, я підготувався.
Супер. Різний раціон шкодить стосункам.
Мгм.
А, я не сказала 1, 2, 3. <laughs> Ну, добре, давай, уже показала. Чому ні?
А чому ні? Тому що, як я кажу, це для нас не проблема. Тобто я не вимагаю від неї, а вона не вимагає від мене. Тобто для нас це комфортно. Якщо хтось хоче їсти щось тільки своє, він їсть щось тільки своє.
Я сказала так, тому що це не те, щоб шкода прямо, але це додатковий пунктик, який ви повинні проговорити. Там, де ви повинні один одного зрозуміти. І якщо у вас раціон однаковий, ви однаково п'єте 3 літри коли і заїдаєте 2 пачками чіпсів разом, то вам нема про що розмовляти, розуміти і старатися. Ну, трішки треба постаратися для цього, щоб іншу людину зрозуміти, підлаштуватися. Але це, звичайно, що можливо.
Ти десь піддивилась наш раціон харчування, три пачки чіпсів і дві коли. Це ми кожен вечір.
Значить, є багато спільного.
Але чіпси вегетаріанські. Всі дивимося, обов'язково читаємо склад, щоб не було нічого. Навіть часами вона щось зауважить, а я не зауважу, що то може бути щось м'ясне. Бо дуже багато продуктів, в яких щось може бути прописано такою мовою, що ти не зрозумієш, що то з м'яса. В десертах, приправах треба дуже, дуже дивитися.
Вау.
Я теж до цього прискіпливо якби відношусь.
Давай доступно. Я чекаю, щоб моя друга половинка теж перейшла на вегетаріанство. 1, 2, 3.
А?
<laughs> Чому ні?
Ну, це цілий час та сама тема, що якби я не вимагаю і не вважаю, що людину можна якби переконати якимось м'яким способом, тобто просто словами, там, будь, будь ласка, вегетаріанцем. Тобто навряд чи людина якби сама захоче стати. Вона має сама про це подумати і вирішити, бо часом, якщо навіть люди десь когось побачили, що ось він вегетаріанець, і собі теж вирішили стати, бо це ніби там модно, чи вони вирішили, що хтось вважає це правильним, і це для мене буде правильним, то з часом, наприклад, якась проблема з'являється, і людина вирішує, що це через вегетаріанство. Тобто, якщо я вирішив сам для себе, тобто ніде не дивився в інтернеті, що таке бути вегетаріанцем, і захворів, наприклад, то я не вважав, що це через вегетаріанство. Для мене було важливо, що я не їм м'ясо, тому що це забезпечує життя тваринам, а то, що я захворів, це вже особисто мої проблеми, а не через вегетаріанство. Тому якби я продовжував шукати якісь шляхи вирішення для себе, а не старався позбутися цього. Але це було особисто якби моє рішення, і кожна людина до цього якби має приходити, а не хтось їй сказав, і вона вирішує. Тому якби я не очікую від свого партнера, щоб вона стала вегетаріанкою. Але хотілося б, хотілося б.
Ну, от я якби це мала на увазі, коли відповіла так. Я розумію, що...
Хотілося б, щоб всі люди на планеті були <laughs> вегетаріанцями.
Так. Це правда, це правда. Тобто, звичайно, що я готова прийняти той факт, що може він все життя буде їсти м'ясо. От до старості. Я до цього готова морально.
Угу.
Але чи хотіла би я? Ну так, звичайно, що я б хотіла, <laughs> щоб він перестав.
І ще один нюанс є, який дуже важливий для мене. Я хотів би, в сенсі, я вважаю, що колись буде м'ясо створене з клітин, і так в промисловій кількості буде якби на полицях магазину, і можна його буде нормально їсти, не причиняючи смерті тварин. Тому якби саме до м'яса я не маю ніяких претензій. Я маю претензії до того, що помирають тварини.
Угу, так.
Інші живі істоти.
Так, звісно. І давай останнє. Я відчуваю підтримку від своєї другої половинки щодо свого вегетаріанства. 1, 2, 3.
Угу. Так.
О, супер.
Супер, супер.
Ну, я насправді дуже вдячна своєму чоловікові, тому що він мене розуміє, підтримує. Я думаю, що це такий елемент прояву любові, який він мені дає. Я за це дуже вдячна і сподіваюся, що я так само можу підтримати його в тому, що він от змінюватись не хоче і що він відчуває від мене теж це розуміння.
Я теж дуже вдячний і своїй нареченій, і кожному, хто підтримує вегетаріанців, хоча б в тому, що він їх приймає, тому що дуже багато людей на це дивиться якось по-своєму і вважає, що це ж погане, і людина якась неправильна. Тому якщо хтось хоча б задумався на цю тему, то вже добре.
Я вже вдячний їм.
Супер. І я теж. Дякую, Дмитро, тобі. Я дуже вдячна тобі за участь у цьому епізоді, за те, що ти привідкрив трохи особистого життя.
Дякую.
Твоїй нареченій теж велика дяка. Розкажи, будь ласка, останній point, що би ти побажав всім нашим слухачам, хто, можливо, теж в такій ситуації партнерства з м'ясоїдом.
Побажаю просто шукайте, що ви можете, якби шукайте в ваших стосунках, що ви можете дати людині, а не забрати в неї. І то людина буде тоді старатися тягнутися вам на зустріч, і, можливо, колись здійсниться ваша мрія, і вона якби піде на компроміс і щось зробить теж для вас. Не шукайте, що забрати у людини, тому що якщо ви шукаєте, що забрати, то це вже, скоріш за все, не ваша людина. Я так кажу, це моя думка.
Дуже, дуже, дуже вдячна тобі, Дмитро, тому що ми вибудовуємо часто очікування від інших людей, а треба повертати фокус на себе.
Угу. Треба від себе <laughs> очікування мати.
Так, це дуже правильно.
Що ти можеш дати людині?
Класно. Класно, дякую, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ситуації у ваших родинах, у ваших парах, що з того, що ми сьогодні обговорили з Дмитром, вам відгукується, а можливо, у вас є поінти, поради, лайфхаки. Будь ласка, діліться в коментарях, поставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео. Всім бувайте!
Бувайте!